Залужний повернувся із раптовою заявою та розкрив всі карти, що буде далі. Він зробив несподіваний заклик до українців. І, схоже, йдуть великі зміни у війні. Просто зараз, і ми далеко не все знаємо. Багато з нас із нетерпінням чекає нових звернень генерала та активно слідкує за ним. Та цього разу Залужний вчинив те, що перевершило всі наші здогадки. Подробиці далі у відео. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку і підписатися. Посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний вийшов із рядом заяв до українців. Перш за все, він прокоментував чутки про можливі вибори президента в Україні та свою участь в них. Залужний, зокрема, наголосив, що потрібно всім працювати на збереження країни, та при цьому відзначив важливий момент. Моя відповідь щодо цього не змінилася. Поки триває війна, нам потрібно всім працювати на збереження країни, сказав екс-головком. Раніше неодноразово ЗМІ розповідали про можливу участь Залужного в майбутніх виборах президента, однак сам посол ніколи не відповідав прямо, чи збирається він балотуватись на найвищу в державі посаду. Цікаво, що деякі джерела стверджують, що Залужний може балотуватися в президенти, а інші припускають його співпрацю з партією Володимира Зеленського «Слуга народу». Треті ж заявляють, що він взагалі не братиме участь в перегонах. При цьому, за даними медіа, Залужний рідко з'являється в публічному просторі. Його відсутність в політичному порядку денному особливо помітна на тлі загострення відносин України і США після обрання Дональда Трампа. Втім, деякі експерти та політики вважають, що наразі екс-головком зе ес у залишається головною альтернативою чинній владі, адже зараз не залишилося жодного ймовірного конкурента, крім нього. То далі влада повністю зачистила поле, а Залужний абсорбує в собі почуття надії, та людям завжди потрібна надія. Як свого часу Ющенко заявив в коментарі виданню ер бе ка Україна один із опозиційних депутатів, ім'я якого не називається. Ну а говорячи про війну в Україні, зокрема і про те, коли настане наша перемога, Залужний сказав наступне. Перемога в Україні буде тоді, коли ер еф розсиплеться на шістдесят дев'ять окремих князівств. Проте перед розпадом вона має віддати свою ядерну зброю. То далі я скажу, скільки і куди її відвести. Чи готовий світ до такого розвитку подій? Ні, сказав Залужний. І він вважає, що до такого сценарію подій також потрібно готуватися, адже переконаний, що імперія має свій заряд міцності, а їхній цар має свій і має право на помилку, яка буде фатальною. І це все обов'язково закінчиться. Водночас колишній головком зе ес у додав, що нинішнє протистояння є війною перехідного періоду і зауважив, що партнери мають високі технології, високоточні зброї та зможуть працювати в космосі в майбутньому. Колишній головнокомандувач зе ес у додав, що з огляду також і на поштовх, який дасть штучний інтелект, Україна має постійно пам'ятати про своїх партнерів та постійно спрямовувати їхні наукові здобутки та технології саме для перемоги нашої держави.
Але саме зараз вони залишилися там двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тому що це не просто прийняти на озброєння безпілотні системи, це побудувати нову тактику, стратегію, доктрину, нову організацію і під неї побудувати виробництво, підготовку і так далі, пояснює дипломат. Також, на думку Залужного, військове керівництво України має вирішувати глобальне завдання під час війни, а саме сформувати єдину правильну стратегію ведення збройної боротьби. Військові мають побудувати стратегію, яка охоплює не лише підготовку і ведення операцій, що характерно, а й стратегію, яка охоплює сферу підготовки держави до війни та використання її ресурсів, каже Залужний. Як повідомляється, раніше Валерій Федорович заявляв, що зволікання демократичних країн з наданням Україні необхідної кількості зброї призвело до того, що ситуація на полі бою війні проти Росії змінилася. До того ж, як і йдеться в свіжому аналізі російсько-української війни від The New York Times, навесні двадцять третього року готувався масштабний наступ на Мелітополь. США наполягали на концентрації сил саме в цьому напрямку. Тодішній головком Валерій Залужний погоджувався з цим, але Олександр Сирський наполягав на боях за Бахмут. Його в цьому підтримав і президент України Володимир Зеленський. Відтак, на ставці Зеленський наказав поділити боєприпаси порівну між Мелітополем та Бахмутом. П'ять найкращих бригад віддали Сирському. Американцям натомість нічого не сказали, вони лише побачили дивні пересування на супутниках. Нью-Йорк Таймс зазначає, що генерал Залужний хоч і був номінально головнокомандувачем армії, його статус підірвало суперництво із Сирським, яке тягнулося із дві тисячі двадцять першого року. Цитую далі, Залужний часом насмішкувато називав Сирського отим російським генералом, йдеться в матеріалі. Зрештою, як пише Нью-Йорк Таймс, наступ на всіх трьох ділянках загруз через брак живої сили. Американці закликали таки повернутися до початкового плану та зосередити всі наявні сили на Мелітопольському напрямку, але Сирський не поступився, навіть коли бійці Пригожина покинули Бахмут та пішли на Москву. Сам Сирський сказав американцям наступне, цитую, «Я не згоден із планом, але виконую наказ». Зрештою, Залужний вирішив відволікти росіян, відкривши новий напрямок фронту. Розпочалась українська десантна операція у Кринках по інший бік Дніпра навпроти Херсона. Американці вважали, що ця операція приречена на провал, а після цього президент США Джо Байден зрозумів, що план провалено і почав знімати обмеження. В травні США дозволили бити по Р Ф і створили операційну зону до вісімдесяти кілометрів вглиб. Перші удари тривали по Білгороду, і це був новий виток війни. У серпні стартувала операція Сил оборони на Курщині, начебто без дозволу США, але з американською технікою, цим самим порушивши умови операційної зони. В Пентагоні назвали це шантажем, але підтримку для Зе Ес У не припинили. Паралельно йшла операція «Лунар Хейл», атаки на Крим, планували сто об'єктів і цілі визначали спільно із Це Ер У та британцями. Восени двадцять четвертого року Росія атакувала Покровськ. США радила Україні знизити призовний вік, але Зеленський відмовився.
Нам немає чим озброїти вісімнадцятирічних. Зрештою, після перемоги Трампа Байден, залишаючи посаду, зняв останнє обмеження Україні, дозволили завдавати ударів Шторм Шедоу та атакам по території Росії. Ну і як наголосили в Нью-Йорк Таймс представники Пентагону, зрештою відхід українців від початкового плану контрнаступу з його подальшим безславним провалом підірвав ту довіру між українськими та американськими генералами, яка складалася в двадцять другому році. При цьому повідомляється, що колишній головнокомандувач зе ес України Валерій Залужний, ймовірно, уникав телефонних розмов з тодішнім головою Об'єднаного комітету начальників штабів США Марком Міллі. Щоб налагодити між ними контакт, залучили давнього друга тодішнього міністра оборони Олексія Резнікова. І їх конфлікт іноді призводив до того, що Валерій Федорович ігнорував дзвінки американського генерала. Тож, як повідомляє The New York Times, під час спілкування Міллі ставив під сумнів запити України на певні види озброєння та давав поради щодо бойових дій на основі супутникових даних. У відповідь Залужний міг різко перервати розмову, а згодом взагалі перестав відповідати на дзвінки. Однак в Пентагоні прагнули, щоб Залужний продовжував спілкування з Міллі і вигадали складну мережу з кількох людей. Спершу помічник Міллі контактував із командувачем Національної гвардії Каліфорнії Девідом Болдуїном, який звертався до американського бізнесмена Ігоря Пастернака. Той, у свою чергу, зв'язувався із своїм другом дитинством, тодішнім міністром оборони України Олексієм Резніковим. Саме Резніков переконував Залужного відновити контакти з Міллі. «Я знаю, що ти злий на Міллі, але ти повинен йому подзвонити». І вже згодом саме Міллі став найбільш надійним міжнародним контактом для Залужного за час Великої війни із Росією. Вирішальні складні стосунки Міллі та Залужного зрештою переросли в дружбу між генералами. The Washington Post нагадує, що саме Марк Міллі, зухвалий уродженець Бостона та колишній зелений берет, відіграв вирішальну роль у формуванні реакції Білого дому на війну Росії проти України. Залужний також приписує Марку Міллі залучення інших генералів НАТО на бік активної підтримки України. Навіть не уявляю, якби це був хтось інший, каже Залужний. Ми дружимо, це важко уявити. Він старшого віку, але він крутий. The Washington Post додає, що дружнє кепкування щодо віку стало внутрішнім жартом між ними, ознакою комфортного спілкування, яке зрештою відбудували і генерали. Ну і повертаючись до розмов про вибори, варто зазначити, що голова Це Ер Ка відмовився відповідати чітко на запитання, чи можуть Арестович і Залужний балотуватись на вибори президента. Але натякнув, що Арестовичу закон не дозволить балотуватися на виборах, натомість для Залужного таких перешкод наразі немає. Тож, як заявив голова Центральної виборчої комісії Олег Діденко в інтерв'ю, закон України забороняє балотуватися в президенти особам, які тривалий час перебували за кордоном. І він нагадав, що особи, які виїхали, не можуть балотуватися ані на президентських, ані на парламентських виборах, тому що Відповідно до Конституції та Виборчого кодексу потрібен факт постійного проживання на території України протягом останніх п'яти чи десяти років, залежно від виду виборів. І така підстава, як виїзд за кордон на час воєнного стану, не передбачена, каже голова Це Ве Ка. У Діденка також уточнила, чи може це свідчити про те, що, умовно кажучи, скандальний екс-радник О Пе Олексій Арестович не може балотуватися, колишній головком Зе Ес У, нинішній посол у Великій Британії Валерій Залужний може. Давайте відійдемо від прізвищ. Ну, посольство – це взагалі територія України, але не будемо вдаватись в тонкощі. Раніше ті самі норми так само застосовувалися, каже очільник Центру виборчкому. Ну, а ми нагадаємо, що видання «Економіст» з посиланням на джерела в українському уряді повідомляло, що президент України Володимир Зеленський минулого тижня ініціював зустріч, на якій доручив організувати вибори влітку. В офісі президента спростували цю інформацію. Ну а Валерій Федорович, який полюбляє робити селфі із своєю дружиною Оленою, поділився у Фейсбук черговим таким кадром. Світлину, де усміхнена Олена тримає його за плечі, Валерій лишив без підпису, але це не завадило йому назбирати вже чимало вподобайок. Як відомо, днями подружжя побувало на відкритті центру порятунку левів, який прихистив хижаків із України. Ну а ми дякуємо вам за те, що додивилися відео до кінця. Побачимося у свіжих випусках новин, щоб нічого не пропустити. Підпишіться, а також будемо раді бачити ваші вподобайки та коментарі. До зустрічі! Слава Україні!